Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні вісімнадцятий тур чемпіонату України, ми граємо в Донецьку з Металургом місцевим. Перший матч ми програли нуль один, тобто в першому колі ми програли в Києві, і за таке треба їх виграти. І не тільки за це, просто ми єдина команда, яка має ще шанси змістити Шахтар з першої позиції. Як на мене, бо десять очок Дніпро навряд. Навряд, я думаю, що вони таки втратять. А чи втратить Шахтар, це питання. Поки що жодної поразки у Шахтаря, і, мабуть, її не буде в вісімнадцятому турі, бо донецька команда грає на виїзді з Іллічівцем. А знаючи Іллічівець, цей клуб може вигравати лише київське Динамо. Анатолій Жабченко сьогодні обслуговує матч. двадцять нуль нуль, нормально. Нормальний час. І сьогодні грає, звичайно, старт. Зараз через тиждень будуть матчі чемпіонату, тому буде грати старт. А другий матч Кубка буде грати вже другий, який собі забезпечив непоганий навіть гандикап перед матчу, матчем зустрічі. Але поки що Метадон. Метадон, якого треба обігрувати. Хоч і в гостях, на Таун Парк. Ось наші футболісти, які могли стати героями не так давно, але трошки не вистачило. О, Дішленкович, все, я згадав, я згадав той матч. Брутальний Дішленкович, звичайно, я зрозумів. Я зрозумів, що то був за матч. І, по-моєму, у нього на спині навіть не прописалась якась буква. Марко Ройс. Щось давно не забивав, тому треба відновити йому впевненість. А ось і Анатолій Жабченко. Хто не впізнав його? Metalurh Donetsk четверте місце. Ми можемо допомогти трошки Дніпру. А ось стартовий склад Металурга. Мораєс тут є. Морозюк, люди, які зараз грають в київському Динамо. Ну, головне, що Дішленкович на воротах. А ось і наш склад. Харта, Бате, Смолінг, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, який забив шість голів в чемпіонаті, Мак'янок та Депай в нападі у нас. Стандартна наша схема, нічого не змінюємо.
І поїхали. Поїхали, розігруємо саме ми. Марко Ройс. Зможе одразу здивувати Дішленковича своїм ударом? Мабуть, ні, бо вже видно було, що Мищенко... Чогось Мищенко написано, а не Міщенко. <clears throat> Відібрав м'яч у німця. Вейналдум. І перший кутовий для Динамо на четвертій хвилині. Марко Ройс. Подача. Макінок просто преться в чужого гравця. Коноплянка. Макінок далеко не тікай. Ми зрозуміли натяки Коноплянки, але Коноплянка щось почав танцювати. Почав танцювати. Боласі. Марко Ройс. Прима, подивіться, як проти Марко Ройса грає, навіть заробляє аут, хоч і він вибивав, але вибив через рикошет. Морозюк. Морозюк не влучив по м'ячу, але це не завадило йому залишитись з ігровим снарядом. Нельсон. Ну це так техніка. Ну що сказати, якщо Чорноморець показав свою техніку в попередньому матчі, то четверте місце чемпіонату, е, звичайно, покаже. Тримають м'яч один в один дуже вдало. Ну от зараз щось не, не вдалося. Не вдалося, але одразу її майже відібрали. Ройс на Боласі. Боласі переводить точно на Коноплянку. Коноплянка. Може він здивує Дішленковича своїм ударом? Удар. В стилі, як Коноплянка забив Інтеру, восьмий гол в сезоні. У нас немає явного бомбардира. У нас десь приблизно однаково забили Коноплянка, Макінок, Ройс та Депай. Ну і це допомагає нам поки що вигравати матчі і триматися на другому місці. Молодець Коноплянка, що тут скажеш, капітанська пов'язка додала йому впевненості, він став частіше, частіше ось так от проходити і забивати. Вейналдум, слабенький пас на Депай, але Депай повинен втікти. Депай удар два нуль. два нуль, тринадцять голів в сезоні. А ні, не так. У того вісім, у цього тринадцять. Ну, все-таки Депай в нападі грає. І зараз грають обоє на скрипочці. Що Депай, що Макінок. Ну тут Депай чітко все зробив, навіть е- Дішленкович. Навіть Дішленкович не зміг відбити такий м'яч.
два нуль на вісімнадцятій хвилині. І якщо так далі продовжиться, то буде дуже весело для київських болівальників, тому ми постараємось, ми постараємось розвеселити киян і всіх е, прихильників. Е, якщо не справжнього навіть київського «Динамо», то хоча б нашого київського «Динамо». Морозюк. Алешандре. І це Лазіч, Лазіч. А це Алешандре... А, ні, Мораєс, Мораєсом написано. Я думав, що це Алешандре, може він... Це Мораєс? Але ні. Ройс. Спокійно. Ну і що, побігли. Але що ж це Ройс так відпускає? На півполя відпустив. Мемфіс. Тепер Мемфіс. Якось дивно. Що? Жаба. Ну, Жабченко. Ну, за таке мені б уже показали, мабуть, жовту, як мінімум. Якщо б я Жабченка жабою назвав. На полі самому. Але мені можна. Він нас не чує. Вейналдум. Абате і відправляє на Коноплю. Коноплянка. Подача в Нельсона. На жаль, дуже довго готувався. Коноплянка, двадцять восьма хвилина, кутовий, небезпечний кутовий, бо Мак'янок міг е, вигравати головою. Морозюк, Мораес. І тут Хачеріді спокійно. Хто там на фланзі? Немає нікого на фланзі, тому Хачеріді і втратив, бо виглядав, хто ж там, хто ж там на тому фланзі, на якому має бути Ройс, але Ройс подавав кутовий, тому і не встиг повернутися. Рикошети. Наші улюблені, ну це жовта, жаба. Ні, жаба. Такий арбітр. Ройс. Боласі забігання. Боласі. Ой-ой-ой-ой, зараз заберуть. Зараз заберуть у Боласі. Ні, не забрали! Удар Боласі! Все-таки сила вирішує. Вирішує сила Боласі. Мемфіс Депай. Ось так танцюють в Нідерландах. Це продемонстрував щойно Мемфіс. Сьогодні вже потанцював трошки Коноплянка, сьогодні потанцював трошки Мемфіс. Якийсь просто конкурс талантів у нас, а не, а не футбол. Хоча ми виграємо два нуль і можемо дозволити навіть трошки, трошки потанцювати. Мемфіс. Мемфіс! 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 Я не кажу, що Мемфіс з м'ячем, я його кличу. Але він не чує.
Дішленкович вибиває далеко в поле, підштовхує трошки Хачеріді свого опонента, але це в рамках правил. Мемфіс перекидає з ноги на ногу і треба видавати на Ройса. Звичайно, Ройс, розбирайся. Ройс, удар! О, Ройс! О, Ройс забиває. Вейналдум. Ну, хоч щось зробив цей Вейналдум. Сім голів в чемпіонаті. Бачите, у Ройса показують не в сезоні, а показують, скільки він голів забив в чемпіонаті. Може, він там один з кращих бомбардирів, хоча з сім м'ячів це не так багато. Ну, Ройс викрутив, молодець, просто молодець. три нуль, знову ми забиваємо не менше двох м'ячів в останніх чотирьох матчах, в останніх п'яти матчах так і відбувається. Прорвало, можна сказати, нашу команду. Ну, навіть якщо не вдасться нам наздогнати Шахтар, хоча ми віримо в це, то зате стільки позитиву, стільки голів і різних голів, навіть від Кравця був гол через себе. Тому, що я можу сказати? Це тільки в плюс іде, що ми забиваємо багато. Голи всім подобаються. Мораес дуже якийсь нахабний, взяв, взяв і штовхнув нашого гравця. Прима, Морозюк. Прима хоче собі е, дати звання, сам собі дати звання того, кого не може пройти Ройс. Але те, що Прима поки подумає, то у нього навіть Хачеріді може забрати м'яч, то це все нормально. Не вийшов. Не вийшов пас у Макінка, хоча вже було близько до того, щоб він вивів Депая один на один. Делф. Смолінг. Мораес віддасть передачу, це було ясно. Нельсон, там вже четверо біля Нельсона, але хіба його це лякає? Цього, цього гравця не лякає нічого. Голайдо! Голайдо, і тут Джохарт. Спокійно. Нікому давати. Ну і все.
Szanowni Państwo, informujemy.
Можна було б замінити когось, але не знаю навіть. Ну, хай трошки ще пограють, може хвилин п'ятнадцять. Звичайно, добре було б, щоб травм не було, але хто від цього застрахований? Ми можемо грати без травм, але потім нам напишуть, що на тренуванні хтось комусь копчик відбив.
Тому поки що граємо. Поки йде три нуль, звичайно, вже такий рахунок, що можна випускати е, дубль. Але може іще хтось заб'є. Прекрасний м'яч. Ох, ох. Оце не треба так рубати. Морозюк розібрався. Пас на Алешандре. Ну і Прима. Прима мав сьогодні показати, що він все-таки крутий гравець. Хоч вже і три нуль Металург програє, але ніколи не пізно показати свій клас. Алешандре. Морозюк, подача і прямо в руки Джохарту. Делф. Делф віддає на Вейналдума. І тут є передача на Депая. Депай! Ні. Мемфіс не проходить. Алешандре. Та ви подивіться, як вони крутяться. Важко зрозуміти, куди наступний буде рух. Мищенко. І Абате чітко прикриває. Тут Делф прекрасно грає корпусом, але у нас в нападі один Мак'янок. Як би це печально не було. І Делф! Треба було розвернутися спочатку, потім віддавати на Ройса. Але ось так віддає Делф. Не вийшло Прима. Приму вже тиснуть. Приму вже тиснуть. Жовта картка Депая. Ну от це знак, що пора змінювати лідерів. Ройс, замість нього Лестєн вийде. Кравець, молодець, вийде замість Депая. І Коноплянку замінимо, все-таки він, мабуть, важливіший гравець нам, ніж Вейналдум та Делф. Тому, тому ось так. Заміни будуть і один, одна заміна, Гречишкін виходить е, у Методона. Хачеріді може вивести один на один Мораеса, але Смолінг все-таки бігає не так повільно, як може хотілося б Мораесу. Якесь порушення правил хтось десь бачить. Мораес знову з м'ячем. Подача і на випередження Лазіч.
На мою думку, це помилка Харт. Ну, на виході треба грати впевненіше. Ну і, звичайно, не прикрили з воротарського майданчика бити, давати. Це помилка і захисту. три один. Знову ми пропускаємо. Ми пропускаємо майже в кожному матчі. Це нормально для нашої команди, але дивлячись на те, що ми забиваємо, немало. То нічого страшного. Але от головне зараз не пропустити другий, бо тоді буде вже зовсім ніяк. Тоді вже почнеться якась паніка у наших гравців, і... а цього нам не треба. Лестьєн. На Коноплянку. Ні, на Джовінко. Коноплянку ми замінили. Боласі. Боласі помиляється, але я думаю, він відвоює. Ні, не відвоював. Треба підключати опорників тепер. Гречишкін зараз закине, мабуть, кудись. Удар і хард. Щось не так пішло в грі Динамо Київ. Металург щось почав дуже сильно створювати моменти, дуже часто створювати моменти. сімдесята хвилина, і ще багато грати, двадцять хвилин, Абате. Абате відправляє на Боласі. Боласі на Лестьєна. Лестьєн бачить вже Кравця, Кравець. Кравець. Удар Кравця! Ой, Кравець останнім часом, якщо вже забиває, то забиває дуже красиво. Артем Кравець, удар в дев'ятку. І дивіться, вісім голів в сезоні, який Коноплянка. Оце молодець, оце молодець справжній. Подивіться, який м'яч. Чотири м'ячі знову влітає в ворота наших суперників. І ми вже не повинні втрачати цю перемогу. Ну це буде занадто. Це буде занадто. Прима. Боласі чітко. До речі, вписався Боласі на місці лівого захисника. Нічим він не гірший, ніж Антунес. Тому, я думаю, рішення правильне було його придбати. Трошки йому не, не везло з Інтером, але там всім не везло. Лестьєн. Делф. Макінок. На Джовінко.
<laughs> Смолінг, Смолінг. Е... До речі, друже, що ти тут робиш? Смолінг. Смолінг прибіг в захист суперників, щоб просто відібрати м'яч у Джовінко. Удар на техніку від Макінка, але техніки трошки немає. Макінок може забивати головою. І часом навіть через себе. Один раз він забив точно в цьому сезоні. Джо Харт. Джо Харт якось Металург трохи, трохи присів після того, як забив Кравець. А так по-геройськи йшли вперед, хотіли зрівняти, але не вийшло. Не вийшло, Кравець, іще один може гол забити. Ну, Кравець просто нестримний. Просто Кравець останнім часом нестримний. І ми вітаємо з ще одним голом Артема Кравця. Джовінко гарний пас, а Кравець. Невже він розвинув собі якісь пункти? Бо щось останнім часом він грає просто круто. П'ять голів. Не пам'ятаю, чи забивали ми за два сезони стільки в одному матчі. Може, це вперше, але дуже добре. Ми граємо не за аутсайдером, ми граємо з четвертим місцем і виграємо п'ять один. Ну, може, зараз буде п'ять два, звичайно, але офсайд. Взагалі, приводів для нервів немає, що дивно. Як це мої гравці переживають за нерви свого тренера. А у нас Лестіян біжить. І Прима, дивіться, хоче відібрати, але хто ж дасть? Хто ж дасть? Таки зачепив. Як Прима, який вже грає вісімдесят сім хвилин, не програв швидкості у Лестіяна. Звичайно, контроль м'яча Лестіяна бажає кращого, але все одно. Абате віддає на Хачеріді. Ну і все йде до логічного завершення. Боласі тільки от буває перетягує. Забуває, що він лівий захисник, а не лівий півзахисник. Боласін на Делфа. Джовінко. Джовінко сам не знав, що хоче зробити. Мітрович. До речі, це той Мітрович, що зараз в Ньюкаслі грає. Прізвища схожі і дуже важко зрозуміти. Ось так, той чи не той Мітрович. Що за Джей Родрігес не так давно виходив в У П Л. Алешандре! Ну, Харт чітко все-таки грає на, на от таких, в таких моментах. Дуже добре, що ми його придбали.
Все-таки він рятує більше, ніж пропускає. Хачеріді буде навішувати на Макінка. Ні, не на Макінка, на Вейналдума і... І щось ще хоче, щось ще дода- додавав арбітр чи що. Ну що тут вже додавати?
Że po
Коноплянка, Депай, Ройс, Кравець, Кравець.
pociągiem.
п'ять один.
Dla zachowania bezpieczeństwa w przypadku przeterminowanego pociągu prosimy o zachowanie cierpliwości i poczekać na
Ми виграємо у Металурга, у них відзначився Лазіч. Але нас це не сильно турбує, бо коли забиваєш п'ять м'ячів, то один м'яч це пропущений, не так важливо. Наступний поєдинок у нас буде зі Сталлю, яка відібрала очки у Шахтаря. До речі, до речі, це неймовірно, але невже Іллічівець зіграв нічию? Оце так подарунок. Я не вірив в Іллічівець. Сказав, що вони можуть обігрувати лише київське Динамо, але, як бачите, вони можуть і забирати, забирати очки у Шахтаря. Що? Ага, він хотів подякувати, що ми знову внесли його в команду. Так, а нам за Лігу Чемпіонів дали, до речі, шість мільйонів, але ми їх нікуди не зможемо витратити. Ну і давайте подивимось, що ж там за рахунок. нуль нуль. нуль нуль, тобто Шахтар навіть не забив. А давайте подивимось, хто наступний. Метадон. Якийсь рейд по Донбасу у Шахтаря. Illichivets, Metalurh Donetsk. Ми граємо зі Сталлю. Ну і тепер вже не так все страшно. п'ять очок. п'ять очок, і це нам треба, щоб все-таки разок іще Шахтар програв. Не нічия, бо по м'ячах ми точно їх не обіграємо. Е, точно не обженемо. Хоча дивіться, у нас плюс двадцять два, у них плюс тридцять два. Якщо ми так будемо всіх чотири нуль виносити, там п'ять один, то може і наздоженемо. Але на це надіятись не треба. Хоча дивіться, у нас уже більше забитих м'ячів, ніж у Шахтаря. Оце у нас команда. Непогано. І ще мене дивує Говерла. Подивіться, двадцять п'ять забитих, але ж тридцять один пропущений. Так просто трошки відрізняється. Там десять, вон у Десни взагалі десять забитих. Подивіться, і вони все-таки не в зоні виліту. Це диваки. Диваки з Десни. А у нас п'ять очок. Поки що п'ять очок. Від Шахтаря треба, треба підтримувати таку форму. Я навіть збився з рахунку, який матч ми виграємо поспіль. Ну і, мабуть, це краще. Ми не знаємо, скільки у нас матчів, яка у нас серія матчів перемог. А це головне, що ми здобуваємо очки, Дніпро не відстає.
Е, має надію Дніпро, що в останній момент вони з третього місця так е, застрибнуть на перше, але навряд чи Дніпро зможе захистити свій титул. Дуже класно буде, якщо до матчу з Шахтарем ми підійдемо в двоочковому відриві. Краще, звичайно, київського клубу, але <laughs> це вже занадто. От якщо Шахтар нас допустить до двох очок, я думаю, тоді передостанній тур буде спекотним. Але до цього ще дуже багато, тільки вісімнадцять турів зіграно. Ми начебто налаштували свою гру в нападі, побачимо, як буде далі. Тому підтримуйте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре!